вісімдесят шість днів оборони Маріуполя, двісті п'ять днів полону, полк «Азов» та інші підрозділи, які боронили місто, а згодом останній фортпост – Азовсталь. Боротьба за Україну, за її дітей, за цінності життя, за свободу України. Боротьба не на рівних, переважаючи сили противника, який нищить все на своєму шляху, і наші воїни з переважаючою силою духу перемоги, любові до батьківщини, які з меншою кількістю озброєння робили неможливе, стягнувши всі ворожі сили на себе і давши час на підготовку іншим містам. Наші воїни зробили велику пожертву, аби ми могли знаходитись тут з вами. Можна довго говорити про злочини Росії в Маріуполі. Просто уявіть, що всі злочини світу локалізувались там. Мародерство, насилля, використання цивільних в якості щита, ведення вогню по цивільним та критичним об'єктам, вбивство військовополонених на місці. До прикладу, відомий підтверджений факт – азовець Дан Дзвоник, який потрапив в полон в середині квітня, якого закатували і опісля надіслали фото матері. Цього б всього не відбувалось, якби не прийшла Росія. Вже у квітні, не знаходячи собі місця, дивлячись на кадри знищення Маріуполя і наших рідних там, чотирьох з дівчатами вирішили поїхати до Папи Римського з ціллю отримати сприяння у врятуванні наших чоловік з пекла Азовсталі. Місце з наджахливими умовами існування. Евакуація героїв не вдалась. Росія, як завжди, блокувала будь-які ініціативи. А далі для наших героїв стався полон за наказом вищого командування. І одна з найтрагічніших подій в нашій історії незалежної України – Оленівка. Щонайменше п'ятдесят бійців Азову загинуло та близько ста поранено. Спланований росіянами теракт, закладена вибухівка, бажання всіх надурити казкою про хімарси, знищення життів – це те, чим живе Росія, як в прямому, так і переносному значенні. Але чи буде покарання винних? Місія ООН з розслідування трагедії розформована, а Червоний Хрест досі не може з'явитися у таборах для військовополонених українців. Розуміючи всю трагічність ситуації, ми невеличкою жіночою спільнотою створили Асоціацію родин захисників Азовсталі, аби боротися за права наших чоловіків. І знаєте, я зрозуміла, що не можна применшувати значення жіночого визвольного руху за життя коханих, за покарання винних. Жінки, які чекають, можуть досягти хоч Марсу, аби повернути рідних, покарати винних і досягти справедливості. Світ не повинен стояти осторонь, коли грубо порушується Женевська конвенція, коли в прямому ефірі знищують військовополонених в полоні, відважних воїнів Азовсталі, особливо азовців, які перебувають під найбільшою загрозою. З дві тисячі чотирнадцятого року ми побачили, на що здатна Росія, як вона себе поводить з військовополоненими. Страшно уявити, щоб у цивілізованих країнах світу, Америці, Франції, Німеччині системно відбувалось би щось подібне. Близько двох тисяч воїнів Азовсталі знаходяться досі в полоні, з них близько семисот азовців, яким найскладніше. Багато поранених ще з часів Азовсталі, або ж від тортур. Також чи немало жінок.
Прошу кожного прикласти максимум зусиль і долучитись до визволення героїв з полону, долучитись до підтримки сімей загиблих, до героїв, до підтримки тих, хто вийшов з полону, тих, кому потрібна реабілітація. Думаю, що Маріуполь і Азовсталь показали всьому світу, на що здатні ті, хто вірить у батьківщину, її свободу, хто ніколи не зрадить, хто буде боротись до останнього за кожен клаптик української землі. І знаєте, важливо розуміти, живі повинні боротись за полеглих, здорові – за поранених, а вільні – за полонених. Дякую. Слава Україні and free Azovstal defenders!
Героям слава!